Доброго дня! Тема уроку – як правильно організувати свій розпорядок дня. Пригадайте, що впливає на твою працездатність. Розпорядок дня передбачає чергування різних видів діяльності, відпочинку і сну. Правильно організований розпорядок дня – необхідна умова твого нормального розвитку, зміцнення здоров'я, підтримання високого рівня фізичної і розумової активності. Дотримання розпорядку дня допомагає тобі виробити звички до певної діяльності, запобігає виникненню негативних емоційних станів, привчати до порядку і організованості. І навпаки, недотримання розпорядку може призвести до таких наслідків, як зниження працездатності організму, зменшення концентрації уваги, швидкої втомлюваності. Основними елементами розпорядку мають бути навчальна діяльність у школі та вдома, заняття в гуртках, перебування на свіжому повітрі, прогулянки, рухливі ігри, заняття фізкультурою і спортом, прийом їжі, особиста гігієна, сон. Зранку обов'язково треба снідати. Їжа в цей час легко перетравлюється, і отримана енергія забезпечує роботу всіх органів, бадьорість усьому організму. Добре, коли ти йдеш до школи пішки. Тоді зможеш перед початком занять прогулятися на свіжому повітрі протягом 20-30 хвилин. Це підвищить твою розумову працездатність і забезпечить продуктивність засвоєння інформації на уроках. З 10 до 12 години добре працює головний мозок. У цей час найвища працездатність. З 13 години посилюються процеси травлення, тому час обідати. У період з 15 до 18 години працездатність знову підвищується. У цей час можна виконувати домашні завдання або відвідувати гуртки.
Вечеряти рекомендується о 19 годині. Вечеря має бути легкою, оскільки процеси травлення на ніч уповільнюються. Їсти необхідно 4 рази на добу в той самий час. Загальна тривалість перебування на свіжому повітрі для дітей твого віку має становити близько 3 годин на добу. Спати бажано лягати о 21 годині, добре провітривши перед сном кімнату. Тривалість нічного сну має становити 10-11 годин. Організація розпорядку дня змінюється залежно від віку, стану здоров'я, умов навчання та сезонних змін у природі. Досліди свою працездатність протягом тижня. У які дні тижня в тебе найвища працездатність, а в які найнижча. Зробіть висновок. Запам'ятайте й поясніть зміст прислів'їв. Не кайся рано вставати, а кайся довго спати. Як ви його розумієте? І наступне. Що ранком не зробиш, то ввечері не доженеш. Поясніть. Дякую за увагу.